У моєї собаки раки, вона кожен день має пити жменю ліків. Останні дні вовчиця відмовляється їсти взагалі. Це дуже поганий знак, але сподіваюся, через жару. З мішанки я прибрала корм і лишила тільки смачне м'яско. Вмовляла її по півгодини, лишала миску з нею, знову вмовляла, і толку з цих всіх танців було нуль. Таблетки хіміотерапії не можна пропускати. Бабульку дуже шкода, але лікарі сказали, що маю дати як завгодно, то маю дати як завгодно. На голодний шлунок ліки стануть отрутою, тож рядом з ними фарширую бабульку м'яском. Щось мудряється таки виплюнуть, навіть пані Пузік прийшла підтримати. Страждання над тарілкою розчулили і котяче холодне серце. Підтримує п'ятничко, що ось вона тут я, не боїсь. Закінчила цю жахливу процедуру і видихнула з полегшенням. До сліз не хочеться її мучити, але я маю зробити те, що маю. Дуже сподіваюся, що хоч би це був просто вплив жарішки, а не щось набагато гірше. А Пузінька вирішила і далі бути поруч.